Всім привіт! Сьогодні дивимось п'яту серію Ruri no Houseki. В минулій серії наша головна героїня Рурі шукала сапфір, хотіла знайти, уже щось подорожче, по-моєму, поцінніше. І важче те, що нормально знайти. Досліджуємо річки, і що за допомогою піска в них можна взагалі навіть дослідити дуже-дуже непогано. Це, що біля цієї річки може знайтися, і так, якщо йти по річці, то можна, напевно, дізнатися, де більш-менш може бути родовище цього всього, що шукаю. Ну, коротше, прикольно було. Хоч і в плані візуальному чисто серія, по-моєму, послабіше була минулих. Трохи цю дівчину тізерили, по-моєму, побачимо, чи вона вже в цьому епізоді буде, чи ще подождемо її. В принципі, дизайн в неї непоганий, хоча по характеру поки що зовсім невідомо. Ми знаємо, що вона однокласниця, по-моєму, Рурі, але я, походу, не дуже в близьких стосунках, ну побачимо, як далі буде. Що ж, ну і роботи з мікроскопом ще була в минулій серії дуже багато. І прикольний, можна сказати, експеримент з магнітом, ну точніше там він використовувався, щоб Рурі легше було залишити чисто те, що вона шукає, а весь залізноподібну пісок забрати. Ну, коротше, перейдемо до реакції. Пробую я новий формат реакції, кстати. Пишіть в коментарях, чи нормально так, чи краще було раніше. Хоча все рівно все буде залежати від Ютубу, якщо він почне банити ці реакції, то я повернусь до старого формату, на жаль, з таймером. Перейдемо до реакції. Переклад до реакції я брав у Дзузьки, посилання в описі під відео на групу їхню. Потім там ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку. Якщо у вас є можливість і бажання, можете і здонатити мені щось. Теж дуже-дуже підніме настрій, ще мотивацію надасть. Ну і перейдемо до реакції. 1, 2, 3.
うわ、綺麗なのに人いないね。
海水浴場じゃないからな。
ここで撮れるの？
このグラフはだな。
В принципі, з новим форматом можна і я можу паузити і в будь-який момент прочитати це.
Напевно, я вам теж переключу екран. Ви могли нормально прочитати. Надіюсь, цим не спорчу нічого. Що ж, цікава штука про агат. Побачимо, що там наступне. Дуже цікавий матеріал тут написаний про мантію. <laughs> І про якщо ви до океан, то ми будемо зеленою планетою, але не синьою, блакитною точніше. Прикольно. Вообще, про мантії і про породи землі я пам'ятаю тільки зі школи, що ми вчили. Ладно, прикольно. Що ж, поїхали далі. Вже закінчила серію. Цікаво було дізнатися про агат. Мені здається, я можу помилятися, але в Україні я часто я бачив. Ну, хоча, може, це не в Україні просто, його, напевно, багато дуже я бачив на всяких розпродажах, там якихось ярмарках. Прикольно, про нього було дізнатися, особливо про пустий такий чистий агат, що як він там по-іншому називається. Ну і про мантію теж було цікаво, іменно в дослідницькому плані, хоча не дослідницькому, а взагалі саме явище цікаве. Ще, згадуючи, ну, десь підлітковий вік, напевно, що коли я в школі вчився, було завжди цікаво, чому, типу, ну, зважаючи на те, що в землі, можна сказати, глибоко багато, дуже багато всяких залежів, всякого дуже корисного. І так як знаючи, що всяким людям з грошима завжди хочеться більше грошей, мене завжди дивувало, що, ну, хоча, по-любому, це досліджується і хочеться це все добивати, але мене завжди дивувало, що це не робиться зараз. Ну, наскільки я знаю, можливо, я помиляюся, я на це не дивився, можливо, зараз вже є якісь технології, але мене завжди дивувало, що, типу, дуже-дуже тяжко пробурлити в середину землі, і, по-моєму, я читав, що легше в космос зробити ракету, чим пробурлити в середину землі. Ну, можливо, я помиляюсь, можливо, я щось помилково читав, або я просто забув і факти перекинув, тому не сприймайте за правду. Але пам'ятаю, колись навіть фільм був, щось там «Порятунок землі», там, де треба було до ядра землі доставити якусь бомбу чи щось типу. Ну, коротше, я вже не пам'ятаю сюжет, і, по-моєму, він був дебільний, як завжди, типу Армагеддону щось, тільки навпаки, що треба в землю зарити когось і там Драма ще була, ну, по-моєму, коли в дитинстві, я пам'ятаю, цей фільм дивився, чи не в дитинстві, чи в підлітковому віці. Я не пам'ятаю, коротше, який всі фільм і коли він виходив, але, можливо, хтось колись зрозумів, про що я кажу. Але фільм мені тоді сподобався, більш-менш, крім, по-моєму, фіналу. А так серія прикольна. Теж, знаєте, по якості, по-моєму, слабкіша, ніж перші серії картинки. Але все рівно дуже приємно. Ну, зустрінемося в слідчій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, пробайку, можете мене підтримати. Посилання в описі при відео. Обов'язково підтримуйте армію, перекладачів. До побачення.